Бджоли – одні з найбільш корисних комах. Продукти, що створюються маленькими трудівницями, користуються величезним попитом і як ласощі, і як лікувальні засоби. Але крім величезної користі, яку приносять комахи, є ще один загальновідомий факт. Бджола жалить, і відчуття від укусу малоприємні будь-якій людині. Навіщо бджоли жалять? Чи можна уникнути атаки комах? Які причини такої поведінки? Жалом бджола орудує професійно і точно. Під час атаки комаха видає своєрідний звук, який швидко сприймають її компаньйони, що оперативно поповнюють атакуючі лави. Результат – укус не однієї бджоли, а десятків і сотень комах. Кого кусають бджоли? Жертвою можуть стати не тільки люди, але і оси, мухи, шершні, птахи, тварини. При першому ж укусі представники тваринного світу намагаються якомога швидше забратися з дороги розлючених комах. Як жалить бджола? Жало допомагає бджолам вижити в складній ситуації, але не врятує, адже організм комахи влаштований таким чином, що при укусі увібрати жало назад вдається вкрай рідко. На кінці знаряддя є невеликі щербини. Вони застряють вранці і стають причиною виривання жала з тіла бджоли. Без цього невеликого гострого пристосування бджілка не виживає. У багатьох інших комах, наприклад у ос і шершнів, на жалі немає зазубрин, завдяки чому дістати зброю не складає труднощів, і комахи після укусу виживають. Бджола гине, якщо вкусить теплокровну істоту – людину або тварину, птицю. При укусах інших комах бджоли не втрачають жало. Дрібні птахи і гризуни гинуть через кілька годин. Для смерті досить одного укусу бджоли. Після укусу і втрати жала комаха гине не відразу. Вона слабшає поступово, але живе ще кілька діб. За час життя, що залишився, трудівниця встигає донести зібраний нектар до вулика. Потрапляючи в шкірний покрив, жало продовжує випускати отруту, що викликає сильний біль. При наявності алергії на отруту комах може розвинутися набряк, так що нехтувати зверненням до лікаря не слід.
Постарайтеся якомога швидше після укусу витягти жало, не зламавши його. Чим швидше ви це зробите, тим менше токсинів потрапить у ваш організм. При відсутності алергії отрута бджіл в невеликих кількостях навіть корисна для організму людини. Укуси використовують в деяких нетрадиційних методах лікування захворювань внутрішніх органів і при лікуванні суглобів. Коли жалять бджоли? Чи може бджола вкусити просто так? Укус – природна реакція на загрозу на адресу комахи. Це є вроджений інстинкт, і уникнути атаки на жертву бджолам не вдається. Але важливо знати, що далеко не всі бджоли однаково реагують на загрози. Для представників різних порід небезпечними є різні ситуації. Те, що одна бджола сприйме як загрозу, інша і не помітить. Підвищену агресивність бджоли можуть проявляти і при сприятливих умовах, наприклад, при дуже хорошому взятку. В цьому випадку агресія викликана прагненням захистити сім'ю і власні володіння. Особливу реакцію в цей період викликають квітучі поля гречки, яка впливає на рецептори бджіл ароматом, що не відчувається людиною. Бджоли кусають не тільки бджолярів, що знаходяться в безпосередньому контакті з комахами, будь-який час року і при будь-якій погоді. Чи кусаються бджоли без причини? Ні. Укус завжди є реакцією на загрозу, служить зброєю самозахисту. Він не використовується для атаки або оборони. Бджола жалить тільки тоді, коли відчуває загрозу для себе. Як показують спостереження, агресивну реакцію бджіл може викликати чорний одяг на людині. Білий колір для комах більш нейтральний. Дратує комах запах диму, так що курити на пасіці точно не варто. Можна зробити простий висновок. Бджоли не злі. Просто у них, як і у будь-якої іншої живої істоти, буває поганий настрій.